Назарію Босаку 24 роки. Хлопець – промисловий альпініст.
Спортсмени є спортсмени, а ми робимо свою роботу. Це монтаж, демонтаж, всякі будь-які висотні роботи.
У цій сфері він працює 3 роки.
Це у нас страховочний пас, яким ми страхуємо лопату в випадку, щоб вона десь випадково не вилетіла з рук і не пошкодила нічого внизу, тим більше людей. От.
Зараз хлопець допомагає львівським комунальникам чистити дахи від снігу та буруль.
Ми приїжджаємо на об'єкт, перевіряємо все спорядження, готуємося, лопати, виходимо на покрівлю, страхуємося, страхуємо весь свій інвентар і приступаємо до роботи. Це дуже важливо, тому що зараз обмерша покрівля, і вона дуже слизька, і можна пошкодити собі обличчя при падінні.
Упродовж останніх 2 днів у місті працювало понад 100 працівників комунальних підприємств, 12 промислових альпіністів, також залучили 6 автовишок, розповідає директор міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Орест Тимчишин.
Вони проводять огляд житлового фонду. От і при виявленні буруль і наметів, котрі загрожують падінням, огорожують ділянку небезпечну і, відповідно, планують роботи з зняття таких наметів. Роботи самі замовляють співвласники будинку, тобто власники квартир, чи безпосередньо, чи через уповноважену особу, котра підписувала договір з управляючою компанією. Стосовно приватних управляючих компаній ОСББ, ЖБК, процедура, в принципі, аналогічна.
Як повідомили на сайті мерії, за минулу добу вдалося очистити 153 дахи. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.